Сьогодні прилетіло вже і до колишнього регіонала Володимира Макеєнка, тому що прямо на даний момент правоохоронці прийшли до нього додому, проводять там обшуки. Він є колишнім заступником голови забороненої Партії регіонів і колишнім власником є телеканалу «Прямий». В офісі вони зараз знаходяться у нього, я маю на увазі поліціянти. Вони так само прийшли до нього до маєтку. І зараз відомо, що слідчі Служби безпеки України, Державне бюро розслідувань перевіряють його причетність до справи, яка саме пов'язана з відмиванням грошей та ухилянням від сплати податків.
Також обшуки проводяться за місцем проживання керівників підконтрольних нардепу компаній, зареєстрованих в тому числі в офшорних юрисдикціях. ДБР перевіряє причетність екс-нардепа до легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом, на суму понад 500 мільйонів гривень та ухилення від сплати податків у 2011-2014 роках, що призвело до ненадходження до бюджету коштів на суму понад 63 мільйони гривень. Можлива легалізація доходів, одержаних злочинним шляхом, здійснювалася через підконтрольні нардепу компанії. Досудове розслідування здійснюється за ознаками легалізації майна та ухилення від сплати податків. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна.